Вітаю всіх, тридцять перше серпня. Давайте по останнім новинам. Значить, що в нас тут? Путін сьогодні... Путін прибув до Китаю з тривалим візитом, тому що третього вересня там парад, про це я питала, а сьогодні розпочинається саміт ШОС. Давайте, Путін прибув до Китаю з тривалим візитом. Сьогодні розпочинається саміт ШОС. Ну, і давайте так, що отримає Путін? Ага, бачите, правосуддя, якісь закони нові, щось там, якісь, щось. Ну, я казала, що Китай хоче якесь таке зробити, об'єднати великі держави, і, і це все повинно стосуватися чогось військового. Так, Путін прибув до Китаю з тривалим візитом. Сьогодні саміт ШОС розпочинається. Давайте так, я хочу спитати, що отримає Путін з, від цього візиту в Китай? Ось так, що отримає Путін від цього візиту в Китай? Про що вони будуть балакати, нам не, не, ну, десять монет. Фінансування, допомога. Від Китаю, понятно? Підтримка, допомога, фінансування, гроші, зброя, деталі і так далі. Проти України. Королева жезлів, Росія, Україна і диявол. Ну все. На майбутнє. Рос... Росія, боже, цей Китай у відкриту буде тепер допомагати Росії фінансово, зброєю і так далі. Проти України. Я, я просто в шоці. Нема що навіть і додати. Так, США надають Україні зброю, що здатна вражати цілі в глибині Росії. Посол при НАТО Вітакер. Нарешті ми надаємо можливості для ударів по більш віддалених цілях на території Росії. Також до Києва вже прямує нова партія озброєння вартістю майже в мільярд. Це правда, що США вже надали Україні зброю, яка може уразити цілі в глибині Росії, і що нам реально дозволять це робити. Оце все правда? Королева монет. Україна щось отримала. О, удари. Знов, дивіться, дві карти України і в центрі удари. Для перемоги. Наносити удари для перемоги. Ось щось дали. Да, дивіться. Ті ж самі карти, що випали, що отримає Путін від Китаю, і ті ж самі карти тепер у нас, що отримає Україна від США. Таке відчуття, що, що, що ми це отримаємо. І дозвіл буде, і все. Але ж вони ж будуть відповідати теж по Україні. Ну, ви зрозуміли, да?
Трамп розглядає можливість тимчасового, тимчасового виходу з переговорів щодо України, поки сторони не покажуть більше, більше гнучкості. Це видання пише. Давайте спитаємо, це правда, що Трамп збирається розглянути е, тимчасовий вихід із переговорів Росія-Україна? Це правда? Ні, сім мечів. Обман. Відразу, прям чітко. Далі. Вбивство Парубія було ретельно підготовлено, каже Зеленський. Ми зробимо все, щоб розкрити цей злочин. Про Парубія я спитала в минулому відео. Давайте, там дійсно все було ретельно підготовлено. В общем, подивіться відео, там все є. І зв'язок з Фаріон я теж там спитала, є. Трамп впевнений, що саміт Росії та С Ш А України відбудеться, але не знає, чи буде зустріч Зеленського з Путіним. Ну, тобто Трамп каже, що саміт буде, саміт, знов, ну, зустріч делегацій. А ось стосовно Зеленського з Путіним, він не знає, чи буде ця зустріч. Чи буде зустріч українська та російська делегація. Та я і казала, що вона буде. Підготовка, зустрічі, плани. Ну, да, Україна ось є, війна, в очікування, тягнуть резину, тягнуть, повішений, ограничення, тягнучка. Роблять все, щоб це все затягувати, затягувати, затягувати. Чи буде зустріч? Буде, але її затягують. Країни Є С мають колосальну нестачу коштів для фінансування України, каже віце-президент Єврокомісії Кая Каллас. До цього в них все було нормально, вже, вже це, вже колосальна нестача. Так, це правда, що країни Є С мають колосальну нестачу коштів для фінансування України. Це правда? Колосальну нестачу коштів для фінансування України. Це правда? Співпраця, робота, вибірково. Ну, вибірково у деяких країн, так, є нестача. Але у великих країнах, такі як Німеччина, Франція, ну, Британія ж не Європа, Британія окремо, великі такі, да, держави. Да, в принципі, в деяких є нестача коштів, в деяких є. І вона має на увазі себе. Не себе, а, боже, Вона має на увазі, е, хотіла сказати, країни маленькі, в яких є проблеми себе. Війна, війна – дороге задоволення. Вона, вона просто каже, що війна – дороге задоволення. Ну, тобто це її бачення таке. Вона ж просто знає, які країни, які в них там бюджети, що в них є. Вона ж займається всіма країнами Є С. І вона ось каже, війна – дороге задоволення. В деяких маленьких країнах, де дійсно є нестача. В інших більш-менш є співпраця, є щось, якісь підписання, документи і так далі. Ну, в общем, такое. Сьогодні була велика така атака дронова на Чорноморськ, і місто залишилося без світла. Розклад по містам буде сьогодні ввечері, на наступний тиждень. І ось заява Герасимова. Вчора виступав цей міністр оборони їхній, як його зовуть, забула. А це вже Герасимов. С В О буде продовжено. Будет продолжено. Мы наступаем по всей линии фронта. Начальник генштаба Герасимов проснулся. В той же час, в той же час наші заявляють, що отам, де росіяни хотіли пролізти, там, де оті рога, я їх називаю, їх там обрізали, і росіяни там в оточенні. Але в них все хорошо. Так, Герасимов каже, С В О буде продовжено, ми наступаємо по всій лінії фронту. Тому що вони знають, їхня ціль – перемога. Вона постійно випадає. Вони знають, що вони звідкілясь отримають підтримку і допомогу. Це може бути Китай, і це може бути Південна Корея. І зброя, і люди. Їм буде надано це, щоб йти далі. А ще загроза є з Білорусі. Я це казала ще на початку серпня. Так, тому що є об'єднання, в них домовленості, йде робота, йти далі. Ладно, давайте тепер спитаємо по-іншому. Оце те, що каже Герасимов, начальник Генштаба. Дальше міністр оборони Росії. Боже, як же ж його? Ладно. Що ми продовжуємо йти вперед, захоплювати все, нас не зупинити. Я хочу спитати, як буде, як будуть вони просуватися ось осінь, дві тисячі двадцять п'ятий рік? І покажіть, які будуть успіхи в Росії на фронті в Україні. Повішений.
Втрата грошей, хитрість, пажі, жадібність. Колісниця є, колісниця є, хитра колісниця є, просування десь таке буде, але по пажу, думаю, невеличке. Плани по луні на майбутнє. В них є якісь хитрі плани. Налякати наш дім. Обстріляти. Мир, диявол. Диявол не хоче миру. Який мир? Великі грошові втрати. Вони втратять дуже великі, великі кошти. Втрати, війна і правосуддя. Оце єдине, що нас може врятувати, щоб в них не було грошей на війну. Оце єдине. Невеличке просування показує. Шість мечів і паж пентаклів. На жаль. Давайте ще раз питаю загроза з Білорусі. Покажіть, будь ласка, осінь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загроза наступу на Україну з території Білорусі. Загроза наступу на Україну з території Білорусі. Цієї осені є загроза наступу? Загроза наступу. Ну, вони хочуть перемогти, бачите, це Зеленський, Київ. Вони, да, ну, в них є такі плани, да. Є такі плани, вони це обдумують. Йде підготовка, робота, планування таке є. Планування таке є. А чи буде? Чи буде? Та що ж таке, а? Чи буде наступ цієї осінню на Україну з території Білорусі? Або з території Росії на Чернігівщину? Наступ буде? Якийсь новий. Ой. Плани. Знов плани, плани. Повішений. Сподіваюся, що ні, тому що, бачите, тупік і уход від колісниці. Щось має таке статися, що вони від цього плану повинні відмовитись. І все. Ну і останнє. Зустріч Зеленського та Путіна. Ну, він, ну це видання пише. Зустріч Зеленського та Путіна відбудеться, каже Трамп. І я буду там. То він каже, що не знає, чи буде, то не буде, то не знає. Тепер каже, що буде, і я буду там. Це Трамп сказав в інтерв'ю. Зустріч Зеленського та Путіна відбудеться, і я буду там, каже Трамп. Ну, тобто він не відмовляється. Знов повтор того, що було. Повтор того, що було. Вибір. Він чекає рішення імператора. Знаєте, чого він чекає? Він чекає, щоб російська влада погодилася на хоч на щось, а вони поки що ні на що не згодні. Не згодні. Щоб їх, щоб вони стали згодні, треба зробити так, щоб вони погодились.
Зупинити, наприклад, їхню колісницю, зупинити їхню, їхній наступ, зупинити їхній потік грошей, зупинити їхню нафту і так далі, і так далі, і так далі. Зупинити, коротше, все, щоб цей імператор, імператор е, погодився і прийняв рішення про зустріч. Тобто на це йде намек. Всім тихого дня.